Мої вітання до вашої уваги. 10-й випуск збірника «Три головоломки», і ось перше завдання. Маємо два малюнка, це дві симпатичні мавпочки, треба знайти три розбіжності. Ставимо відео на паузу та шукаємо їх. І ось час спливає вже, сподіваюсь, ви знайшли їх, ці відмінності. І ось вони такі. Тут відблиск в очах, на рукаві щось не так і біла смужка на хвості у правої мавпочки дещо довше, ніж у лівої. Ну, це було неважке завдання. Мабуть, ви з легкістю впоралися з ним. А от наступне завдання дещо складніше. Це у нас знову таки геометрична головоломка. Дані чотири прямокутники, відомі їхні площі і ось деякі відстані відомі. Так, ось ми підключили нашу малювалку по екрану. І, сподіваюсь, ви ставили відео на паузу і, скоріш за все, знайшли відповідь. Розв'язок цієї головоломки не важкий, адже видно, що можна, оскільки 40 ділиться націло на 8, то знайти оцю сторону зеленого прямокутника. Так, вона дорівнює 5. Так, аналогічно можна знайти сторону оцього прямокутника, оскільки 50 ділиться на 10 без остатку, то ми можемо це зробити. І вона дорівнює у нас також 5 сантиметрів. Так, ну тепер, оскільки ця сторона 5 сантиметрів, то у прямокутнику і ця сторона 5 сантиметрів. Так, отже, бачимо тут 5 сантиметрів, а значить і тут теж 5 сантиметрів, так? 5. Значить, решта у нас, оскільки вся ця відстань 15 сантиметрів, то залишилось 5, 5 і ще 5. І тут 5 сантиметрів.
Так, ну і тепер ми можемо знайти сторону цього фіолетового прямокутника. Вона дорівнює 10 см, адже 5 та 5 – це 10. А оскільки нам відома площадь фіолетового прямокутника, то можемо знайти і другу сторону. 30 поділити на 10 дорівнює 3. 3 сантиметри. Так, далі, що ми можемо далі знайти? Ми можемо знайти ось оцю відстань. Ось у нас є 10 сантиметрів і ось є 3. Значить, разом оце все буде дорівнювати, давайте ми його отут позначимо, 13 сантиметрів. 13 сантиметрів, так. І ось, оскільки оцей відрізок у нас дорівнює 13 сантиметрів, а ось оцей відрізок дорівнює за умовою задачі 8 сантиметрів, то на червоний, оцей, на червону сторону, на сторону червоного прямокутника у нас залишається 13 мінус 8, 5 сантиметрів. Щось у нас 5 сантиметрів дуже часто з'являються. Ну і оскільки нам відома одна сторона червоного прямокутника і його площа, то ми можемо знайти іншу сторону прямокутника. 60 поділити на 5 дорівнює, це ми знаємо і усно, дорівнює 12 сантиметрів. 12 сантиметрів. А тепер оцей відрізок, який треба знайти в задачі, він складається із сторони червоного прямокутника та сторони цього помаранчевого. Тобто 12 плюс 5 дорівнює 17. Отже, відповідь нашої задачі відповідь 17 сантиметрів. Саме така мала б правильна відповідь. Можливо, у вас є ще якийсь інший спосіб розв'язку цієї задачі. Напишіть про це в коментарях. А ми переходимо до наступної задачі. А наступна задача у нас сірникова задача.
Маємо вираз 5 мінус 9 дорівнює 4, але це неправильно. І треба перекласти два сірники так, щоб відповідь стала правильною. Ну, час у нас іде, але ніщо вам не заважає поставити відео на паузу. Ну, а ми покажемо правильну відповідь. Треба взяти ось цього сірника, перекласти сюди, а цього сюди. Получилось 6 мінус 2 дорівнює 4. І це правильно. Ми переклали саме два сірники і отримали правильну рівність. Отже, на цьому в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, кому сподобався збірник. І на все добре. До нових зустрічей. Bye-bye.